Всім доброго мирного дня! Сьогодні я хочу розпочати свій огляд із цієї рослинки. Це летючий дракон. Я вам його вже показувала раніше. Ось листочки у нього засохли повністю вже після того, як його я відкрила. Але це нічого страшного, він повинен бути, скинути їх був ще восени. Ну, зараз вони просто засохли і усі відпадуть. Зато ось тут хочу вам показати, вже прокидаються бруньки. Вони ще маленькі, але їх багато і є в кількох місцях. Ось вже такі. Ще кілька теплих днів і почне повністю прокидатися. Цей весняний мороз наробив багато шкоди. Ось тут у мене розмарин, він був без укриття всю зиму, і він стояв зелений, я рвала гілочки, але зараз він після цього весняного морозу він так суттєво примерз. Ось одна сторона зовсім примерзла, ну, тут ще трохи зелене. Також у мене постраждали дуже камелії від цього заморозку. Ось бачите, молоді прирости, вони всі пов'яли, пропали. І тут, і тут, не дивлячись на те, що вона вже була трохи адаптована і вже пару тижнів камелії у мене на вулиці, але молоді прирости виявилися дуже чуттєвими до цих весняних несподіваних морозів. Ну, ще продовжують вони квітнути і радувати мене. Це даланега, красунечка такого кольору, і не білого, і не жовтого, такого трохи молочного. А ось цікава Dazzling Pink. Ось у неї які квіти. Бачите, вона варігатна, а квіти у неї дуже схожі з Нучіо Камеї. Зараз покажу. Ось Нучіо Камео. І ось які квіти.
Бачите, квітка майже однакова. Трохи у мене камелії в плямочках, це у мене чоловік бордоською сумішу кропив дерева, ну і трохи зачепив. Я і повідмивала трохи, але ну, все одно плямки ще, ще є. Бачите, майже одне обличчя оцих двох камелій. А це квітне принципеса Бакіо, Бакіоші. Така квітка у неї насичена, яскрава, велика, така гарна. А це на маленькій рослинці, зовсім маленька, Freedom Bell. І така квітка, така у неї форма цікава. А це Мікіджаку. Тож така незвична. Ну, а Спрінг фестиваль буяє, квітне. Рожеві квіточки невеликі, але їх багато. Вони як маленькі розочки, трояндочки. Ось такі. А це Марі Вільямс. Дуже гарні такі. Та вони всі гарні. Сьогодні сонечко трохи пригріло і можна спокійно вийти на вулицю і любуватися квітами ранніми. Квітнуть крокуси і підсніжники такі різні, такі гарні квітнуть. Між роботами в садочку, теплиці ми трохи бавимося. Да, Едвін?
В теплиці вже основний врожай ми зібрали. Залишилась тільки Маргарита Біг. Вона достигає, ми потроху смакуємо, а інших плодів вже майже і немає. Ось зібрала свій різнокаліберний врожай. Це те, що ми не з'їли, не змогли. Його багато. Бачите, відро і миска. І зараз буду різати його, виймати кісточки і варити варення. Там і кумквати, і мандарини, і апельсини, і лаймквати, і лимони, і все. Ось перша миска вже помита, і цитрусові готові для до розрізання. Вони, які ж вони ось різні, і помаранчеві, і червоні, і жовті, і зелені, і в полосочку, і різних розмірів, і кольори, і смаки у всіх різні. От. Буде таке гарнесеньке варення. Ось так це приблизно виглядає, такими шматочками зі шкіркою. Мандарини я чищу, а всі інші плоди ні. Тут кісточки, які я викидаю, а тут з лимонів ті, які я буду садовити. Розрізала апельсинчик фрагола. Він був один, він упав, і я не знала, з якого дерева він упав, але розрізала і по смаку відразу зрозуміла, що це саме фрагола. Він смачний, солодкий і гарний. Шкурка у нього така не дуже товста. І я його теж повністю ось порізала, порізала. Зараз і цю половинку поріжу, щоб вареничко було смачніше. А ось так виглядають в розрізі кумквати. Самі кісточки. І все це треба вибрати Ну, така робота не швидка. Бачите, і скільки, скільки кісточок. Але це якось не впливає на смакові якості. Кумквати дуже смачні, соковиті. Ну, кісточки, да. Я вже думаю, може робити такі чохли, щоб бджоли не залітали от під час цвітіння, щоб було якось менше кісточок. Ну, будемо бачити. Цукор додаю потрохи, перемішую, дуже малесенький вогонь, трошки, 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 десь півстаканчика водички додавала, потім вони пустять свій сік, а зараз, щоб не пригоріло, трохи водички, трохи цукру і буду мішати. Ось яка купка кісточок із кумкватів. На жаль, я ніяк не можу їх використати, вони всі підуть у мусорку. А тут трохи кісточок із лимонів, і я їх буду саджати на підщепу. А тут у мене додалася ще одна кастрюлька. Все кипить, бурлить. Бачите, скільки, ой, тут є, скільки вже додалося соку, цитрусові пустили сік багатенько, і воно так вариться у власному соку. Трохи випарується. Цукор я потроху-потроху додаю по смаку. Не весь заразом, а так, додала півстаканчика. Воно покипіло, ще додала. Пробую, як на смак. Стараюся, щоб цукру, ну, була мінімальна, взагалі була мінімальна кількість.
Минулорічні плоди ми вже всі зібрали, з'їли, скуштували, частина пішла на варення. Ось, а це вже плоди на Новий рік. Це плоди апельсинчика сікері. Так їх багато нав'язалося. Звісно, що до повної стиглості було б добре, якщо б лишилось хоча б кілька. Ось, але спостерігаємо, любуємося. І така красота тут на ньому, ну, багатенько зав'язалося.